Вітаю вас, друзі, на занятті з розвитку мовлення. Малята, до нас сьогодні прилетів гість. Я пропоную вам відгадати його за загадкою. Невеличка, сіра й біла пташка біля нас живе. Дуже добра, ніжна, мила. Крихітки вона клює. Під вікнами воркує. Кожен з нас цю пташку знає. Її назву відгадає. Що це за гість, малята? Так, це голуб. Привіт, голубе! Малята, завдяки чому пташка вміє так спритно і швидко літати? Що в неї є? Вірно, крильця. А що ще є у пташки? Голівка, очі, ніжки, тулуб, дзьоб. Саме своїм умілим дзьобиком пташка ловить комах, дістає їх. Який голуб? Він гарний, сірий, швидкий. Що вміє робити голуб? Молодці, він уміє літати, дзьобати, стрибати. Як сказати інакше стрибати? Вірно, плигати. А як ласкаво назвати голуба? Голубок. Діти, у голуба є друзі. Хто вони? Відгадайте. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик. По двору пострибав, усі зернятка зібрав. Вірно, це горобець. Як ви здогадалися, що це горобець? Як назвати горобця ласкаво? Який горобчик? Маленький, швидкий. А це хто?
Сама чорнувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її Ворона. Як ви здогадалися, що це ворона? Яка ворона? Чорна, велика, дзьобата. А відгадайте, про кого ця загадка? Стрибає між гілок пташина білобока. Криклива, крадькувата, а звуть її Сорока. Як ви здогадалися, що це сорока? Яка вона? Білобока, швидка, криклива, крадькувата. А це хто? Швидко скрізь цей птах літає, безліч комашок з'їдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, це ластівка. Як ви здогадалися, що це ластівка? Як ласкаво її назвемо? Яка вона? Маленька, жвава, швидка. А чим вона живиться? Дітки, це зимуючий птах чи ні? Вірно, це перелітній птах. Молодці, малята, ви всіх друзів голуба відгадали. А зараз, малята, давайте зіграємо в гру один багато. Я називаю птаха, а ви змінюєте слово. Наприклад, горобець. А багато кого? Горобців. Сорока. А багато? Сорок. Ворона. А багато кого? Ворон. Голуб. А багато кого? Голубів. Ластівка. А багато кого? Багато ластівок. А давайте, дітки, ще пограємо. Гра називається «Хто як кричить». Пригадаймо, які пісеньки співають птахи. Як співає горобчик?
Цвінь, цвірінь. Що робить горобчик? Цвірінькає. Як співає сорока? Тр. Що робить сорока? Тріщить. А як співає ворона? Кар, кар. Що робить ворона? Каркає. А як співає голуб? Гу, гу. Що робить голуб? Вірно, воркоче. А зараз, дітки, ми з вами складемо порівняльні речення. Розкажіть, що є у ворони, а що є у горобця? У ворони голова, а у горобця голівонька. У ворони дзьоб, а у горобця дзьобик. У ворони крила, а у горобця крильця. У ворони ноги, а у горобця ніжки. У ворони очі, а у горобця оченята. Ворона каркає, а горобець цвірінькає. Давайте, дітки, ще пограємо. Гра називається «Великі і малі». Назвіть мені пташенят птахів. У ворони воронята, у сороки сороченята, у горобця горобенята, у ластівки ластів'ята, а у голуба голуб'ята. Молодці! Малята, так де живуть пташки, про яких ми сьогодні говорили? Так, у місті. А як треба ставитися до пташок, ви знаєте? Вірно, пташок треба берегти. Не забувайте про це. До побачення і до нових зустрічей!